Міські посадовці проінспектували середмістя Івано-Франківська. Особлива увага до його санітарного стану. Також цікавилися готовністю освітніх закладів до наступного опалювального сезону.
Насправді сьогодні зауважень не було по тих ділянках, які ми об'їжджали. Є, звичайно, нюанси, які я, скажімо так, занотував і зразу передав в роботу, але вони не є критичними, тобто це робочий процес. Єдине, що було по одній адресі трошки засмічена територія, ой, але зараз це оперативно прибереться.
Учасники велоінспекції звернули увагу на необхідність удосконалення дорожньої інфраструктури, зокрема на вулиці Чорновола.
Паркувальна зона нижче дороги, тому там, відповідно, і вода збирається, і буде збиратися. Тепер треба або бруківку піднімати, або дощову каналізацію проводити.
Велоінспекція – це можливість перевірити якість виконаних робіт та стан благоустрою. Це ефективний інструмент контролю, що наближає міське середовище до потреб його мешканців.
Є проблеми, які треба вирішувати, з смітниками проблема, проблема з розкопками, проблема з вивезом сміття на вулиці Коновальця, сто сорок дев'ять, треба прийняти рішення зараз. Або розширити, або десь частково побудувати ще один сміттєвий майданчик. Ну, багато роботи, тому працюємо для того, щоб дійсно місто було чисте і упорядковане.
Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.